Пацієнтка. Стан після COVID дев'ятнадцять, вісімдесят шість років, бабуся, матуся. Гемоглобін тридцять чотири грами на літр. Частота серцевих скорочень близько сорока в хвилину. Третя ступінь тристулкової клапанної недостатності, те саме і з аортальним клапаном. Відповідно, серце практично не працює. Вона поступає у відділення терапії районної лікарні. І всі, хто першим побачив цю пацієнтку, сказав одне – їй залишилося дуже мало. Але було одне але. На її дорозі, на життєвій стежині, Господь послав Марію Антонівну Валіхновську, лікаря-терапевта, завідуючу терапевтичним відділенням, лікар-терапевт вищої категорії. Мою маму. Саме вона вивела пацієнтку з надзвичайного важкого стану і терапевтично реабілітувала. Сьогодні пацієнтка проходить фізикальну реабілітацію, почуває себе добре, дивиться впевнено і буде рівнятися на життєву планку сто плюс років. Всю глибину слова «вистояти» я чув ще з дитинства, тому що зростав у родині двох лікарів – хірурга і терапевта. Я ріс серед слів, які для когось звучать, напевно, страшно, а для мене були майже вже буденністю. Зранку тато прокидається, питається у чергової медсестри, чи всі пройшли через ніч, чи всі живі. Який стан по катетерах, які виділення біологічних рідин. Звучали такі слова, скільки кубиків ввели, скільки перелили крові, чи зробили Е К Г, чи зробили рентген, скільки вдалося отримати сечі за добу, чи катетер працює і він на місці, чи не нагноїлась рана і тому подібне, і таке далі. Таку, можна сказати, фразу, що я бачив, ну, практично вже частину всіх таких сучасних підручників з інтенсивної терапії, реанімації та хірургії. Але так формується не страх, так формується відповідальність, так формується вистоювання і відповідь на слово, яким чином вистояти. Полегшити сприйняття ще зовсім молодому і юному серцю, тобто малого Ростислава Валіхновського, допомагало іншим. У нашій родині постійно лунала музика. Не тільки Моцарт, Бетховен, не тільки Адажіо звучало Томасо Альбіноні, але вона була не стільки персоніфікована, на слух ми вподобали її майже всю класику, багато дуже цікавого і корисного, але вона й була соборною. Чому? Тому що і тато, і Тарас, мій молодший брат, грали на скрипці. Мама дуже гарно співала. А я особисто, Ростислав, грав на фортепіано. Сім років музичної школи, ще та школа. Музика вчила слухати, музика вчила відчувати ту паузу, музика вчила не зламатися, коли навколо тиша або біль. Саме тому вистояти – це не лише про медицину, це про баланс, про внутрішню опору та гармонію, про тишу, яка дає силу витримати.
Ще молода на той час Марія Валіхновська, та й зараз вона в мене дуже молоденька, матуся, бабуся вже моєї Марічки, очолила у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, в якому я народився, ві-, очолила відділення терапії Турійської центральної районної лікарні. Відразу після закінчення Івано-Франківського медичного інституту у далекому, у далекому нашому минулому. Коли вона прийшла у відділення, показники були, ну, скажімо так собі, не дуже веселі. Але з роками ці показники вона підняла до лідерських показників, і її відділення війшло в лідери відділень серед терапевтичних відділень районних лікарень всієї Волинської області. От як треба працювати. Пишаюся, матуся. Як завжди, вона казала скромно, як завжди, тихо. Вона мені забороняла постійно говорити щось назовні про ці результати. Навіть про цей період вона говорила, не треба багато розказувати. Я не хочу лишньої реклами і лишніх слів. Але даруйте, я вважаю, що моє сумління сина заставляє говорити про це таким повним, могутнім голосом на всі сто відсотків по шкалі гучності. Мама за роки роботи мала дуже багато таких, насправді, пацієнток. Це сотні, тисячі таких пацієнтів і пацієнток з такими складними патологіями, складними діагнозами, з величезними списками супутніх діагнозів, складною диференційною діагностикою, але вона завжди потрапляла у десятку, завжди правильно ставила цей діагноз, а якщо ти знаєш правильний діагноз, ти знаєш, як лікувати. Хто ці пацієнти? Це пацієнти з реанімації, з інтенсивної терапії, хірургічні пацієнти на доопераційному, післяопераційному етапі. І от протягом півстоліття, п'ятдесяти років роботи в одній лікарні вона, моя мамочка, вистояла і допомагала людям іншим теж вистояти. Десяткам тисяч людей. Сьогодні ця історія не тільки про мою маму. Сьогодні про всіх наших матерів, дорогі друзі, про українських матерів, які виховують своїх дітей і своїх внуків. І саме завдяки нашим матерям ми вистоюємо і ми вистоїмо, тому що материнська любов і материнська молитва мають найбільшу силу. Про це говорять святі у своїх патериках. Друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися на це відео з результатами. І щоб цим результатом, великим результатом був, ну, скажімо так, певний гарний висновок у нашому житті. Отож я роблю заклик і до себе, і до вас. Пам'ятаємо про наших матерів, пам'ятаємо, що вони потребують нашої уваги, підтримки, слова, думки, діла. І навіть такого малого, як дзвінок, лист, смс, обійми, поцілунок. І ці речі, здавалося, вони такими незначущими, а насправді вони мають коло-, мають колосальну, колосальну силу у Божому вимірі і у Божому просторі. Наші мамочки і наші матері потребують нашої постійної присутності у цьому великому світі християнської любові, саме у цей буремний час випробовувань цієї страшної війни, тоді, коли нам треба всім вистояти. Далі буде. Щиро ваш доктор Валіхновський.